Продовжити тему позиції Росії і можливого виходу з кризи ми запросили до студії професора університету Бейлор, що у Техасі, Сергія Куделю. Отже, Сергій, в чому був сенс і взагалі чи був сенс цієї зустрічі Лаврова?
Безперечно, сенс був. Російська Федерація поки що не пройшла межу неповернення у відносинах з Україною. Незважаючи на військову присутність в Криму, Росія ще не ухвалила остаточного рішення щодо того, яким буде статус Криму. Чи будуть вони вводити його в склад Російської Федерації, чи будуть визнавати незалежність Криму. Тому будь-які дипломатичні кроки, спрямовані на те, щоб підвищити ризики, ціну е, таких безвідповідальних рішень Російської Федерації, вони, безперечно, корисні. Американцям зараз дуже важливо пояснити, що е, ціна е, подальшої ескалації конфлікту з Україною буде не тільки особиста для Путіна і його оточення, не тільки пов'язана з позбавленням можливості виїжджати за кордон, не тільки пов'язана з можливістю мати банківські рахунки за кордоном, але й ця ціна буде пов'язана з міжнародною репутацією Росії загалом, здатністю Росії впливати на міжнародну політику у світі, на вирішення регіональних конфліктів. Ця ціна буде виведення Росії фактично за дужки, за межі будь-яких міжнародних форумів, де розглядаються серйозні світові питання, такі як Велика Вісімка, наприклад.
Окей, ну чи важливо насправді це для Росії, наскільки це важливо? І чи бачите ви, що Путін все ж таки е, йде на, бажає вирішення конфлікту, чи він буде тиснути далі, оскільки Крим для нього дуже важливий?
Безперечно, ми бачили протягом всього президентства Путіна і попередніх його строків, що репутація Росії як міжнародної, як важковаговика у світі, як глобальної супердержави для нього є надзвичайно важливим. Фактично, його надзавдання було повернути вагу Росії на світовій арені. І важливо пояснити йому, що отримуючи, можливо, невеличку територію додатково в склад Росії, він таким чином підважує всі свої чотирнадцятирічні намагання перетворити Росію на глобального гравця.
Він цього не розуміє?
Можливо, зараз емоційно, його часткова емоційна реакція, як ми побачили під час прес-конференції на події в Україні, в Києві, не, не дають йому можливості раціонально оцінити всі втрати, пов'язані з анексією Криму. І тому зараз є ще шанс переконати його в тому, що Росія втратить набагато більше від анексії Криму, аніж вона отримає.
А, яким би взагалі мав би був бути вихід з ситуації для того, щоб збер... всі сторони цього конфлікту зберегли обличчя?
Проблема, безперечно, в тому, що обличчя Володимир Путін вже втратив своїми рішеннями, пов'язаними з підвищенням військової присутності в Криму і з російським втручанням, яке ми бачимо зараз, яке відбувається в східноукраїнських регіонах, пряме російське втручання. А зараз важливо, щоб Росія не втратила своє обличчя. До цього часу, до останнього часу, Росія відігравала роль консервативної держави. Держави, яка намагалася зберегти правопорядок, уникнути переділу кордонів у світі.
І це була основа її альянсу з Китаєм, яка також виступала в якості держави-консерватора. Зараз ми бачимо зовсім іншу Росію. Росію, яка стає ревізіоністом, яка намагається перекроїти, перекроювати кордони не лише на заході з України, але, можливо, відкроються, відкриються кордони із Казахстаном, поставлять питання про кордони з Білорусією і таке інше. Тобто ціла низка проблем, яка виникає у зв'язку з новою якістю російської держави. І ми повинні переконати росіян в тому, що тоді виникає питання щодо недоторканості російських кордонів, щодо територіальної цілісності Росії на Північному Кавказі, на Курильських островах. Тобто ці, ці спроби перекроїти кордони з Україною, вони створюють величезні виклики геополітичні для Росії як гравця в світі.
Одна хвилина залишилася, і все ж таки Росія, в принципі, практично опинилася в ізоляції, тобто одна проти всіх сьогодні на, на міжнародній арені. Все ж таки, на що вони можуть піти сьогодні? Чи вважаєте ви, що взагалі можливий напад на східні території України?
На жаль, останнє опитування громадської думки в Росії, опубліковані вчора в Левадовий центр, вказують на величезну підтримку росіян загалом дій Путіна. сімдесят дев'ять відсотків росіян за цим опитуванням кажуть, що є виправданим анексія не тільки Криму, але й східних регіонів України у випадку, якщо етнічні росіяни звернуться за підтримкою Росії. Ми бачимо надзвичайно високе зростання підтримки Путіна за останні два-три тижні. І мені здається, що Путін, зробивши ці кроки вперед, йому дуже важко буде пояснити громадській думці, яка вже накачана російською пропагандою, антиукраїнською пропагандою ЗМІ, йому дуже важко буде зробити ці кроки назад.
Тобто, добре, дякую, ми поговоримо ще далі пізніше. Дякую дуже і нагадаю, гостем студії був професор університету Бейлор, що у Техасі, Сергій Куделя.